Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
До нашого ефіру зараз доєднується Руслан Андрійко, офіцер Збройних сил України, боєць Легіону Свободи, який перебуває на передовій. Пане Руслане, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачі.
Пане Руслане, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію зараз на фронті. Як минула ця ніч?
Е, ніч минула, як завжди, під активним артилерійським обстрілом е, ворога. Е, загалом лінія оборони на напрямку Кремінна е, досить стабільна, е, що забезпечується героїзмом і професіоналізмом Збройних сил та бійців Легіону Свободи. Е, ми спостерігаємо певну зміну тактики ворога. Ворог знищені, розбиті всі піші атаки ворога, який намагався атакувати малими групами, прощупуючи нашу оборону. Всі атаки знищені, відкинуті. Незначною мірою вдалося просунутись, вибити ворога з кількох посадок. От, при цьому, тому зараз ворог використовує тактику от, скидування з дронів гранат, всякої такої вогів, намагається, ну, поранити наших бійців, знищити спостережні пункти, вогневі позиції. От, зараз піших атак зменшилось, але в рази збільшилось кількість обстрілів. Якщо раніше це були артилерія ер ес зе ве, то зараз ми бачимо, відчуваємо обстріли з штурмової авіації, реактивних ракет ес триста, які б'ють просто кругом по кожному метру української землі. Також активно працюють танки, міномети по всій лінії зіткнення. Загалом ситуація, ситуація повністю контрольована українською армією. Жоден, жодна позиція не здана, і також є і просування. Ну, ворог, ми бачимо, що не може здолати українську армію в, на полі бою і, відповідно, атакує тилові місця, прифронтові місця, так і в глибокому тилу. Ми бачили атаки на Хмельницький, Тернопіль, і тут активно обстрілюється, власне, Краматорськ і Слов'янськ. Також Сили оборони України завдали вогневого ураження ворогу в населених пунктах Червонопопівка та Площанка. Було знищено велику кількість особового складу та техніки противника в місцях їх концентрації. Працюємо на перемогу.
А розкажіть, будь ласка, що з Лиманським напрямком? Адже це одна з таких гарячих ділянок фронту, там ворог зосереджує, ну, свої сили. Про це звітують зараз у Генштабі. Наскільки от зараз там складна ситуація? Наскільки ворог там намагається йти вперед?
Ну, от я, власне, і говорив, тут від Лиману до Кремінної ворог намагається атакувати малими групами, спостерігається велика концентрація, велика концентрація особового складу і, і великої кількості техніки на напрямку в населеному пункті Кремінна. От, але вся техніка, яка поступає на передову, вона спалюється нашою артилерією. Артилерія працює дуже точно, влучно, прицільно. От, і зараз вони використовують таку тактику більше стрільби з закритої позиції, якщо говорити про танки, тобто таких виходів танків близько до позицій немає, от, але вони завдають ударів по ВОПах з закритих позицій. І велика кількість особового складу тут концентрується, здебільшого це кадрові військові частини, бригади їхні, мотострілецькі, танкові. От. Тобто концентрація відбувається, а, скажімо так, підсумовуючи, активних таких масових бойових дій наступальних не поки що на даний момент не спостерігається, але до них завжди готові сили оборони, бійці Легіону Свободи і, зокрема, і наш підрозділ.
Пане Руслане, а щодо наших влучних ударів по тилу Луганська, там, де базуються росіяни зараз, наскільки це впливає на подальшу спроможність воювати от росіян, наскільки ми ламаємо їх логістику такими ударами?
Надзвичайно впливає. Ви повинні розуміти, і всі, вся Україна, що, ну і весь світ, що далекобійна артилерія, ракети такої дальності до п'ятисот кілометрів, які вже є в розпорядженні української армії, вони дають змогу знищити техніку, боєприпаси ворога в тилу там за триста, за п'ятсот метрів. От, завдяки чому ця техніка і Б К не попадає на передову, тому що на передовій це Ця техніка і Б К може спричинити загибель наших військових. Для нас цінність життя військовослужбовця, вона становить найбільшу цінність в порівнянні з російською армією, коли ми бачимо, що їх просто женуть на позиції наші на убой, от, під артилерійські обстріли і просто забирають Уралами трупи. То для нас дуже важливо саме зберегти життя українських військових і також і цивільних, по яких це Б К, яке знаходиться в тилу ворога, б'є по цивільних містах, в яких живуть звичайні мирні люди. От, тому весь світ повинен розуміти, що ракети от такої великої більшої дальності важливі не тільки, щоб зламати ворога на передовій, це зможе зробити українська армія і своїми силами, а от уберегти життя цивільних, от для цього потрібно знищити всі їхні, всю їхню логістику і їхні тилові склади з боєприпасами, які несуть смерть в першу чергу і цивільним також. Тому дуже впливають.
Можливо, знаєте інформацію, скільки ворог е, зазнав втрат, коли м, е, наші поцілили, ну, наприклад, по е, колишньому інституту внутрішніх справ у Луганську. За інформацією, там з дві тисячі п'ятнадцятого року базувалися росіяни. Чи є інформація, скільки там взагалі могло загинути росіян, які там втрати вони зазнали?
Ну, я думаю, що мова йде про сотні військовослужбовців, окупантів. Дуже важливо також враховувати, що це можуть бути високопоставлені офіцери, можливо, навіть якесь високе керівництво російської армії. І це також важливо розуміти, що в тилу більша можливість, в ворожому тилу більша можливість знищити саме їх управління, управління окупаційних військ, що також спричинить значні проблеми для окупантів.
Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Бережіть себе. Гарного вам дня.
Дякую.
Це був Руслан Андрійко, офіцер Збройних сил України, боєць Легіону Свободи.